Доброго дня! Я лікар-офтальмолог Москалець Інна Олександрівна. Сьогодні ми говоримо про розчини для контактних лінз від компанії DISOP Hidro Health SiH та Hidro Health Citrat. Як ми знаємо, якісне очищення та зберігання контактних лінз є одним з ключових принципів збереження здоров'я очей у носіїв м'яких контактних лінз. Неналежне очищення призводить до того, що на лінзі накопичуються залишки білків та жирів. Ці структури провокують розвиток мікроорганізмів, як наслідок грізне запалення. Для очищення, дезінфекції та зберігання використовують спеціальні розчини для лінз. Але залежно від потреб користувача та виду контактних лінз, їх треба підбирати індивідуально. Зазвичай розчини для лінз є багатоцільовими, тобто використовувати їх можна для всіх типів лінз. Але розчинів так багато, як обрати той самий, індивідуальний? Розберемося у цьому відео. В сльозі, що є в нормі на поверхні ока, є багато різних компонентів. Основний складник – це вода, а також є різні білки, жири та електроліти. Так, лізоцим, який за своєю структурою є білком, потрібен для захисту від інфекції, а жири створюють захисний бар'єр, додають сльозі в'язкість, забезпечуючи її фіксацію на оці. За день ці речовини змінюють структуру та вимиваються з ока, а частина у зміненому стані осідає на лінзі. Різні типи лінз по-різному накопичують ці речовини, а відповідно і краще очищуються різними розчинами для лінз. Так, на гідрогелевих контактних лінзах осідає більше білків, і вони, звичайно, потребують очищення від них. Гідрогелеві лінзи – це лінзи пролонгованого носіння, тобто на три місяці, півроку чи рік. Наприклад, Soflens або Optima. Ідеальний варіант для очищення цих лінз є розчин Hidro Health Citrat. Особливість цього розчину, як видно з назви, наявність цитрату натрію. Ця речовина відмінно очищує контактні лінзи від білку. Справа в тому, що під дією різних факторів білки змінюють структуру, зв'язуються з кальцієм і осідають на контактних лінзах.
Цитрат натрію, що входить до складу розчину Hidro Health Citrat, розриває ці зв'язки і таким чином очищує лінзу від білку. Розчин Hidro Health Citrat є ідеальним рішенням для користувачів гідрогелевих контактних лінз. Інший тип м'яких контактних лінз – це силікон-гідрогелеві. Ці лінзи місячної чи двотижневої заміни. Найпопулярніші з них Air Optix, Biofinity, Acuvue Oasys. Матеріал лінзи зазначено на упаковці. Ці лінзи накопичують більшу кількість ліпідів. Вони, як і білки, також в нормі присутні в сльозі. Але при зміні структури окислені осідають на контактних лінзах. Розчин Hidro Health SiH – ефективне рішення для усунення ліпідних відкладень. По-перше, він містить спеціальну речовину полаксомер, яка гарантує повне очищення лінзи. А речовина ейч пі ем сі, гідроксиметилпропілцелюлоза, створює ефект подушки, захисний бар'єр проти ліпідів. Важливо не просто занурити лінзи в контейнер, заповнений розчин. Треба їх механічно обробити. Після зняття лінзи змочити її декількома краплями розчину та протерти з обох сторін між пучками пальців або отак об долоню протягом двадцяти секунд. Так механічно руйнуються зв'язки між забрудненнями. Після того треба сполоснути лінзи і покласти в контейнер, заповнений свіжим розчином. Важливо, кожного разу при знятті контактних лінз змінювати розчин в контейнері. Повне очищення та дезінфекція проходять за ніч, тобто за шість-вісім годин. Потрібно регулярно замінювати контейнер для зберігання лінз. На ньому також накопичуються мікроби. Це не менш важливий крок у догляді за лінзами. Розчини Hidro Health SiH та Hidro Health Citrat постачаються зі спеціальним антимікробним контейнером та доступні у великому об'ємі триста шістдесят мілілітрів та тревел форматі шістдесят або сто мілілітрів. Отже, залежно від потреб та видів контактних лінз, розчин для них підбирається індивідуально. Якщо у вас є будь-які питання про розчини для контактних лінз від компанії DISOP, ви можете звертатися до нас по телефону на екрані, більше інформації на сайті, посилання під відео або за ку ар-кодом на екрані.